У столичному сквері розкидали отруту. Вона найпевніше призначалася для безхатніх тварин, але загинули домашні. Потерпілі власники собак сьогодні звернулися до міліції. Справи порушені за статтею «Жорстоке поводження з тваринами». Зоозахисники вважають це продовженням зачисток Києва від бродячих зграй перед футбольним чемпіонатом. Ірина Маркевич далі.
У меня сейчас просто полный траур. Мы не едим, не спим.
Вона в жалобі за Вітоном. Пса модної породи китайська чубата Юля називає сином і тужить, як за близьким родичем. Вітон із прогулянки Павлівським парком повертався кволим, а за 30 хвилин помер у страшних муках.
У него была рвота страшная, потом эти конвульсии, потом судорога, он кидался об стены, в окна.
Усі ці жахи, переконують господарі, від ковбаси, якою був засипаний чи не весь парк. Один шматок вони зберегли для експертизи.
Вот она лежала вот здесь.
Відразу три її собаки підхопили підозрілі шматки ковбаси.
Когда мы вынимали эту колбасу и поднимали ее потом с пола, у нас были оранжевые руки. То есть она была в чем-то вымочена.
Маленьку Бусю і старого Джека, якого підібрали 15 років тому, з вулиці врятувати не вдалося, а ось Дея лежить у реанімації.
На лапки она еще не становится.
Поруч із нею інтенсивну терапію проходить Макс, собака з того самого парку.
Прогнози лікарів нині дуже обережні. Якщо Дея потихеньку почала приходити в себе, то у Макса набагато складніша ситуація. По людським міркам він нині знаходиться у комі. Він не реагує на своє ім'я, не підводиться, не їсть і не п'є.
Чим ветеринари сказати не можуть.
Каждый яд действует по-своему. Мы вводим некоторые антидоты, не одного направления, вот, и уже смотрим на реакцию организма.
Відомо, що померли 5 хатніх собак, але отрута була передбачена для бродячих зграй, переконують зоозахисники. Рік тому тут уже труїли безхатьків таким самим способом. Нині потерпілі вирішили звернутися до міліції.
Не хочу верить в то, что государство специально травит питомцев. Но я не знаю, это должна разобраться милиция.
Зоозахисники переконують, у різних районах столиці собаки гинуть з однаковими симптомами. Ось така сама картина в районі метро Мінська.
Рекомендую выгуливать на поводке и в намордниках. Обязательно очень внимательными быть, следить, чтобы животное ничего не поднимало с земли. Потому что разбрасываются все эти ядовитые вещества, там, зианизид и так далее, в колбасках, в маленьких кусочках мяса.
Цих рекомендацій господарям пропонують дотримуватися найближчі 2 місяці, щоб не ризикувати життям своїх улюбленців. Ірина Маркевич, Вадим Верба, ТСН 1+1.